Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усуді, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палата до тюрми. Усе царі, а над собою аж деспоти, такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі. Чи те в житейськім, само так у нас в костяній коморі. Горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм, та й байдуже собі співаєм. Чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли, ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось. Хоч невеличке, хоч на час, а там під лавою в шиночку. Сховайтесь у холодочку. Огонь небесний той погас, і в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть, і добре роблять, що кують на руки добрії кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа, а то б зарані. Гарненько з лиха б напились, а потім з жалю заридали, та батька матір прокляли, із тих, що до Христа держали. А потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола з печінок ваших поросячих. А потім.